Прогноз погоди на дев'яте, десяте та одинадцяте серпня підготовлений метеосервісом «Pogodka». Протягом дев'ятого, десятого та одинадцятого серпня одинадцятого серпня в Україні очікується тепла та переважно ясна погода, яка подарує нам комфортні умови для активного відпочинку та роботи на свіжому повітрі. Нічна температура коливатиметься в межах від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів, при цьому найтепліше буде на південному сході та в центральних областях країни. Денна температура підніматиметься до плюс двадцять сім, плюс тридцять три градуси, з найвищими показниками на півдні та сході України. Опади в ці дні малоймовірні або зовсім відсутні, що робить прогноз особливо привабливим для тих, хто планує подорожі чи заходи на відкритому повітрі. Вітер очікується переважно східного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду, що забезпечить приємну свіжість навіть у найспекотніші години. Радимо враховувати високі денні температури та не забувати про засоби захисту від сонця, а також достатньо пити воду, щоб уникнути перегріву. Якщо вам до вподоби наш прогноз і ви хочете підтримати розвиток каналу «Pogodka», підпишіться на наш YouTube канал. Це допоможе нам набрати тисяча підписників і мотивуватиме створювати ще більше якісного та корисного контенту для вас. Ваша підтримка дуже важлива для нас, і ми щиро дякуємо за кожного підписника. Разом ми робимо погоду комфортнішою та зрозумілішою. Прогноз погоди на дев'яте серпня, субота. На заході уночі температура коливатиметься в межах плюс тринадцять до плюс сімнадцяти градусів. Удень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях очікується плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Погода буде переважно ясною, вдень можливі невеликі хмаринки, без опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду. У центральному регіоні і в Києві уночі температура становитиме плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, у Києві близько плюс шістнадцять градусів. Удень у Києві, Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс двадцять два градуси, у Києві близько плюс двадцять два градуси. Хмарно вранці та вдень, ближче до вечора прояснення. Удень можливий короткочасний дрібний дощ, який припиниться до вечора. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду. На півночі уночі температура повітря становитиме плюс двадцять градусів. Удень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується близько плюс двадцять два градуси, мінлива хмарність. Без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме плюс сімнадцять градусів. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс двадцять вісім градусів. Денна хмарність з проясненням увечері, без опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс шістнадцять градусів. Удень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі очікується плюс двадцять п'ять градусів. Переважно ясна або малохмарна погода. Вдень можливі окремі хмари опади. Малоймовірні вітер північно-західного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду. Прогноз погоди на десяте серпня неділя. На заході уночі температура коливатиметься в межах плюс дев'ятнадцять до плюс двадцять один градусів. Удень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях очікується плюс двадцять чотири до плюс двадцять сім градусів. Погода буде ясною, без опадів. Вітер східного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду. У центральному регіоні і в Києві уночі температура становитиме плюс вісімнадцять дев'ятнадцять градусів, у Києві близько плюс вісімнадцять градусів. Удень у Києві, Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс двадцять три градуси, плюс двадцять п'ять градусів. У Києві близько плюс двадцять п'ять градусів. Очікується хмарна погода вранці і вдень. Ввечері прояснення опадів не передбачається. Вітер східного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду. На півночі уночі температура повітря становитиме плюс чотирнадцять градусів. Удень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять вісім градусів. Малохмарна погода без опадів. Вітер східного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме плюс двадцять два – двадцять три градуси. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс двадцять дев'ять – плюс тридцять градусів. Очікується ясна погода без опадів. Вітер східного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс сімнадцять – вісімнадцять градусів. Удень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі очікується плюс двадцять п'ять, плюс двадцять шість градусів. Переважно хмарна погода без опадів, вітер східного напрямку зі швидкістю п'ять до десяти метрів на секунду. Прогноз погоди на одинадцяте серпня, понеділок.
На заході уночі температура коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять до плюс сімнадцяти градусів. Удень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях очікується плюс двадцять сім градусів. Погода буде ясною, без опадів, вітер східного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду. У центральному регіоні і в Києві уночі температура становитиме плюс двадцять один градус, у Києві близько плюс двадцять один градуса, удень у Києві, Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до погода в Києві близько плюс двадцять вісім градусів. Очікується ясна погода без опадів. Вітер східного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду півночі. Уночі температура повітря становитиме плюс двадцять один градус. Удень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять два градуси. Погода ясна без опадів. Вітер східного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме плюс двадцять один градус. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс тридцять три градуси. Очікується ясна погода без опадів. Вітер східного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс вісімнадцять градусів. Удень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі очікується плюс двадцять вісім градусів. Погода переважно ясна, без опадів. Вітер східного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду.